Друзі, всім привітики! Ми вже прибігли до Інни з Женєю на каву. Ось зараз будемо тут пити каву. Сьогодні прийшли дуже і дуже далеко від нашого будинку. Вирішили десь якісь відвідати нові території, нові місця, тому що Дананг дуже і дуже великий, місто-мільйонник, а ми завжди ходимо, знаєте, якось так по кругу. <laughs> Знайомі місця, знайомі точки. Тому сьогодні пішли аж за міст, в іншу сторону. Ми тут взагалі ні разу ще не були, тому буду вам показувати все новеньке і для себе, і для вас. Кафешка з аніме. Дуже цікаві персонажі. А ми вибрали ось цю кафешку. Зараз ідемо вибирати каву. Кав'ярні, що тут все меню абсолютно на в'єтнамській. І надіюсь, вони мене зрозуміли правильно, що я хочу. Ось моя coconut coffee. Thank you. Ось це зверху це кокосова стружка. Далі лід перебитий з молоком і кава еспресо.
Ей.
Виглядає гарно, слухай, корова мілка. <laughs> А це Олегу.
Це моє.
А де сердечко ділось?
Я ще трошки його змішав.
<laughs> Ясно. І, звичайно, чайок, водичку дають безкоштовно. Ось такий величезний Вінмарт. Олег заходив купувати суперклей. Але щось в пакеті більше, ніж суперклей. <laughs> Сідайте там щось купив. Кіндерята. Напевно, були на акції, тому що Олег завжди мені купує ось такий набір з 3 штук, коли там акція. <laughs> Тому я вже знаю, якщо на кіндери акція, значить вони будуть у мене. <laughs> Hello. Собачка на нас трішечки гавкала, але нічого. Дякую, зайчик, дякую. Дякую. <laughs> Боже, як мала дитина, так радію тим кіндерам, як то я в житті ніколи не їла. Але мені здається, так і є. Тому що в дитинстві в мене не було такої кількості кіндерів, як зараз, коли мені вже 28 років. Знову місцева кафешечка. Сушиться посуд, миється посуд, тут зразу і їдять серед байків. Ось така вуличка. Ой-ой-ой. Але дуже подобається, що тут, дивіться, які широкі дороги. 2, 4, 4 полоси. Класно. І, до речі, дороги досить рівні. Хоч і що не скажеш про тротуар. Подивіться, який він розбитий. Ой, дивіться, який гарний магазин. Олег іде, йдемо, глянемо, що тут. Такі фрукти цікаві різні. Ось і з цінами зразу. Це ціни, напевно, за 100 грам.
Такі банани гарні. Такі маленькі-маленькі. Коштують ось 32 тисячі за ось таку в'язочку бананів. Зараз підніму. Так гарно зривають їх з дерева, бачите, зразу з такою штукою, де вони росли. Клас. Сказав, що зайшов в цей магазин через те, що магазин називається «Преміальні продукти». Сильно преміального нічого немає, крім ось лежить ківі і гранат, тому що це дійсно преміальне. І ось є яблука, зараз вам покажу ціну. 305 тисяч коштують ось ці яблука. Ну, це дуже дорого. А ось ці коштують 165 тисяч, ну, тому що яблука в Азії теж не дуже популярна тема. Кінзу нарізають ножничками. Мішає таке.
Я навіть не знаю, що це таке. Вперше бачу.
Ось такий ще косметичний магазин. Вирішили зайти. Тут дуже є багато Moroccanoil. Мені дуже подобається цей бренд. Обожнюю. У мене взагалі від нього і креми, шампуні, кондиціонери. І ще дуже хочу спробувати ось цю маску для волосся. Поки що її не купувала, тому що трішечки дорого. Якось не хочеться витрачати стільки грошей. Тут різна косметика. Палітра тінів така, знаєте, азійська, багато якогось рожевих відтінків, таких якихось дивних коричневих. Хоча можна щось, думаю, і підібрати, якщо задатися ціллю. Аліса, сподобався тобі магазин? Пожежні машини, я так розумію, що це пожежна. Дивіться, який величезний будинок. Там якийсь знак їхній. Досить і досить виглядає гарно. Як гарно. Скільки квітів багато. Такою вуличкою прогулюємось. Тут досить тихо. Немає ось цих вуличних кафешок. Бачите, яке воно величезне. Ось тут багато всього. Ось ще стоять різні машини. Ми прийшли в такий заклад. Тут ще стоїть ялинка, щоб ви розуміли, у них ще новий рік, хоч скоро березень. Слухайте, якщо чесно, тут такий запах. Жесть. Але тут смердить. Так, дійсно напісяв кіт. На якусь тряпочку. Її десь поставили. Так, ідемо зараз. Це буфет, до речі, коштує дуже бюджетно, тому ми сюди прийшли пообідати. Ось так виглядає бульйон з кукурудзою, з червоним перчиком.
Це бульйон, це ми тут будемо варити суп, так?
Так. Угу. Кидати ось це.
Ну, він уже частково Та ні, ну там.
Chicken. А чому вона така чорна? Це чорний півень. Виглядає, як то вже його хтось їв.
А є, да, синій такий є.
І ось так поприносили ще м'ясо.
Синюшний. Синюшний півень.
Дівчинка нам буде допомагати варити, не знаю навіщо, ми б самі справились.
Ну,
Але саме менше я хотіла починати з цього чорного півника.
півника.
Хотіла сказати петуха, ну ладно. <laughs> Далі це що?
Це то, що ти любиш.
О, божечко, це ж ті ножки курячі.
Так, але там багато цього.
Це відьмячий якийсь цей суп.
Це щось не зрозуміло. Колагену ти маєш на увазі?
Так, багато колагену дуже кажуть.
Так, але зараз ті обсмоктувати їхні пальці, які ми ходили по вулиці, не дуже хочу.
Я думаю, їх помили.
Сосиски.
Ні, та там холодильник все ж.
Далі що в нас?
Ні.
Ну, мені здається, восьминіг з м'ясом.
Аліса, будь ласка.
Ми, ну, морепродукти окремо, м'ясо якось окремо могло би й бути.
Не чіпай. Не чіпай, я сказала.
Дивно. Так, далі що? Це тофу. Я зрозуміла, це суп для всього.
Там воно вже осьминіг, так? Восьминіг.
Просто ми як приходимо і варимо самі, ми там кидаємо спочатку одне, що ми любимо їсти, наприклад, це м'ясо, потім це морепродукти, потім це тофу. А вона просто кинула все в одне. Переходимо до м'ясної частини. Ось те все, що вона перед тим накидала, трошечки поварилось, тепер вона докидає нам м'ясо. Зазвичай ми робимо це все самі, але сьогодні нам допомагають, не знаю чому так.
Щоб мене руки не бруднили.
Щоб руки не боліли.
Не бруднили. То я його не мабуть.
Ось як виглядає восьминіжка. Дивіться, як гарно. <laughs> Це була його голова. І ось ноги. Але він мені резиновий. Я не дуже люблю восьминіги через те, що вони резинові.
Гумово таке.
Функція долити бульйони, тому що ми вже все виварили. Здається, який темний бульйон став. Вже замовляємо третю позицію м'яса. Ще одне. Ще замовили мівіну і гриби. Вже пообідали і, можна сказати, вже й повечеряли, тому що на вулиці вже ніч. Коштувало 169 тисяч за буфет з однієї людини без ліміт. Ми замовляли дуже багато м'яса, наїлися від пуза. Але сказати, що це дійсно смачний якийсь класний буфет, ні. Багато в яких буфетах ми бували і було набагато краще, смачніше. Так що буфет, в принципі, нормально. Ось так скажемо. Не супер, не клас, але нормально.
And I don't care if I got much at all here in this small town. 'Cause in the end we're all buried deep inside the same hole in the ground.
Після буфету ми вирішили трішечки пройтися, щоб втряслося все, що ми з'їли. І хочемо піти на маршрутку, напевно, тому що додому нам іти більше, ніж годину, а це дуже довго. Тому йдемо на маршрутку. Не впевнені, що вона взагалі буде, тому що тут маршрутки не так, як в нас в Україні. Вони не їздять до 10-11 вечора. Тут в годині 6, пів сьомого вже важко застати маршрутку, а в нас зараз якраз десь 6:15, 6:20. Як тільки ми відійшли з зупинки, бо вирішили, що вже маршрутка їхати не буде, так ось і ось маршрутка. Оце клас. Ми вже вирішили, що її не буде. Пішли пішком хвилини 3, і тут маршрутка.
Yes.
Тут тепер є кондуктор, і він хоче зрозуміти, куди ми їдемо. Всіх розсадила по місцях. Тут навіть ще є в автобусі тепер дві людини. Не тільки ми одні. Ось тітушки така робота класна. Видає білети, питає, куди їхати, розсаджує всіх по місцях. Потім говорить, на якій зупинці, коли вам вийти, щоб ви не забули. Сервіс. Ось як виглядає цей автобус. Що ми встигли на автобус, до речі, він був останнім. Але нам повезло, знаєте, оцей закон подлості, ти завжди стоїмо, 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 нічого не їде. Тільки відійшли від зупинки і їде. Дуже добре, що він нам зупинився в забороненому місці, не біля зупинки, бо тому що він міг і нам і не стати. Так що нам повезло. Додому потрапимо на годину швидше. Зайшли до нашої улюбленої бабулі. Хочемо взяти молоко. Молоко, ура! Тут літра, здається, і літра коштує 40 тисяч молока. Накупили молока і йдемо додому. Сьогодні все, що планувалося, все вспіли, все зробили. Hello. І повертаємось додому, готувати вечерю, вечеряти і йдемо спати, тому що завтра зраночку на роботу. Всім дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Мені дуже і дуже приємно. Тому всім до наступного відео. Пока-пока!